Кошеня і лев. Одне кошеня дуже набридло господарю. Той заніс його у ліс і там покинув. У лісі його побачив лев. Він роздивлявся на кошеня, оглядав його з усіх боків, дивувався, а тоді й сказав: "Ти схоже на нас і, може, таки з нашого роду. Але чому ти таке дрібненьке? Я жила в такому місці, якби ти там жив, ти й до мене не доріс", відповіло кошеня. А при кому ж ти жило? Хто твої хазяї? Як називаються? І чи дуже вони сильні? Спитав лев. Коли зможеш, знайди мені кого-небудь з них. Хай я з ним поборюся і побачу, чи буде він сильніший за мене. Тоді кошеня розповіло левові, що його хазяї ходять на двох ногах, мають дві руки і роблять ними всяку роботу. Називаються вони людьми. Не сказати б, що дуже сильні, але розумом і хитрістю перемагають у найсильніших на світі звірів. Коли хочеш, іди за мною, то знайдемо людину і ти з нею поборешся, сказало кошеня. Лев погодився і рушив слідом за кошеням. Так ішли вони лісом, доки не набрели на чоловіка, що рубав дрова. Ось це він, ось це він, це один з тих, про кого я тобі розповідав, сказало кошеня. Лев підійшов до чоловіка, привітався, а тоді й сказав: "Ану, приятелю, поборемося з тобою". Чоловік, як побачив лева, то перелякався, а як почув його слова, то затремтів увесь. Але трохи роздумався і сказав сам собі: "Сміливіше, доведеться вмерти, то загину по-геройськи". І відповів левові: "Згода, леве, поборемося з тобою. Але ж глянь на мене, я вдягнутий, як дроворуб. То ти трохи зачекай мене, а я побіжу в село та перевдягнуся до боротьби". "Добре, почекаю", відповів лев і сів біля великого дерева. Тоді чоловік зовсім осмілів.
Знаєш, леве, а я боюся, що ти не дочекаєшся мене. Щоб мені даремно не йти в село передягатися, я тебе припну до дерева, а то ще втечеш. Лев і на це пристав. Чоловік його добре прив'язав, а тоді вирубав доброго прута і каже: От тепер я тобі покажу, як боротися. Та як почав періщити його прутом по спині, бив, бив, доки лев не перегриз мотузку і не дременув лісом, аж друзки полетіли. Побігло за левом і кошеня. Спинилися десь на узліссі. Лев на силу відсапнув і каже кошеняті: Таки справді дуже лихі твої господарі. Якби я був на твоєму місці, то не міг би й жити, і не виріс би навіть такий, як ти. Втечу я звідси в інший ліс, щоб жити далі від людей. І ти давай зі мною, подалі від лиха. Ось так лев і маленьке кошеня побігли зовсім зовсім далеко, на другий кінець лісу, і там жили разом довго і щасливо.